Відтепер жодної перевірки документів без запису на відео. З осені працівники ТЦК та СП зобов'язані будуть носити із собою бодікамери. На них фіксуватимуть, як проводять оповіщення громадян. Таке рішення прийняли у Міністерстві оборони України.
З 1 вересня усі працівники ТЦК та СП зобов'язані носити бодікамери та здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток. У разі порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність.
За словами міністра оборони України Дениса Шмигаля, таке нововведення допоможе забезпечити прозорість при оповіщенні та уникнути протиправних дій як проти військовозобов'язаних, так і проти самих працівників ТЦК.
Цей крок дозволить забезпечити прозорість та законність діяльності груп оповіщень ТЦК, а також захистити права обох сторін.
Опитані нами рівняни до такої ініціативи ставляться з позитивом. Кажуть, нерідко бачили у соцмережах відео, де працівники ТЦК та СП начебто незаконно затримували чоловіків. Кажуть, прозорості та чесності бракувало. Сподіваються, що бодікамери допоможуть уникати несправедливості.
Позитивно ставлюся, однозначно, от, щоб порушення з боку обох сторін були належним чином зафіксовані. Звичайно, були дії протиправні, ну, згідно з новин, з офіційних джерел з обох сторін.
Я вважаю, що це потрібно, і щоб ця бодікамера була і тоді, коли вони затримують ухилянтів, щоб було видно, як вони насправді працюють, щоб не було потім розповідей, що це все фейки.
Це дуже правильне рішення. Слухайте, бо то вже такий був безпреділ, так кажучи, що це жах. Це просто виловлювання, а так хоча б зараз буде трошки, будуть остерігатися робити таке. Я дуже підтримую і правильно це зроблено.
Позитивно.
А чому?
Ну, тому що записано буде і не можна не буде, якщо щось буде неофіційно або не по закону, то можна буде підтвердити в судовому порядку.
Може, трохи їх стримує, дійсно. Коли буде стримувати, будуть діяти по законах, це, ну, звісно, це здорово. Це слідкувати за ситуацією, яка происходить, ну.
За інформацією Міністерства оборони, закупівля бодікамер триває. Наразі вдалося забезпечити працівників ТЦК та СП обладнанням на 85%. Про те, як усе це буде працювати та де зберігатимуться відео, обіцяють розповісти пізніше. Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал ITV, Media Group.